Ваш экономический прогноз на ближайшее время для наших зрителей. Что ждать-то? Может, что хорошего?
Ну, глядачі ж, темпи зростання ВВП – це для них таке не дуже цікава річ, так?
А если их перевести в какой-то понятный нам вот аспект темп возрастания ВВП?
Ціни, так? Ну, дивіться, я хочу сказати, які... Ну, зараз от багато йде мова про те, що це багатократне підвищення цін на комунальні послуги, на енергоносії, ну і, відповідно, теплові. Зараз воно дуже сильно вдарить по кишені звичайних споживачів. Я думаю, що оце була ключова, ключова проблема на наступні півроку, для того, щоб уряд знайшов якісь рішення, оскільки там субсидії, які будуть виплачуватися, ну, можливо, це дасть певні можливості для того, щоб люди розраховувалися, але не всі скористаються цими субсидіями, і платоспроможний попит знижуватиметься. Оця проблема у нас існувала, якщо в макроекономічному плані ми будемо дивитися, десь на початку 2000-х, після кризи 98-99 років, тоді також був дуже пригнічений внутрішній попит, дуже маленькі були заробітні плати, податківці по $50 по курсу отримували, такі були приблизно параметри. І от такі були, пам'ятаєте, були заборгованості по комуналці, ніхто не виплачував, потім бартер. Оці речі будуть на порядку денному. І тому от не зростання ВВП, а проста людина буде просто набагато гірше жити. І ті 5,5%, які ми говоримо, падіння ВВП, це дуже такий макроекономічний показник. А реально рівень життя, ми казали в попередній передачі, впав на 25%. Я тоді казав, що може ще впасти на 25%. Так от, я думаю, що так воно і буде. Порівняно з попередніми роками, 2012, 2013, десь в половину гірше кожен буде жити. І це об'єктивна причина існує. Ну, не будемо їх повторювати. По-перше, це величезний державний борг, обслуговування боргу в іноземній валюті, високий курс і втрата територій. Оскільки раніше цей борг обслуговували велика кількість територій, тепер набагато менша. А робоча сила, наприклад, якщо ми візьмемо тільки Донецьку, Луганську області, Крим, робоча сила, це втрата майже 20% працездатного населення. У нас робоча сила працюючих менше на початок 2015 року на 2 мільйони, ніж було на початок 2014. При 12 всього. Це величезна кількість. Тобто кожен шостий, п'ятий працюючий вже не працює тепер на Україну, а борг потрібно погашати. От.
Спасибо вам большое.
Але зв'язок не лінійний зв'язок. Тобто оця п'ята частина перетворюється в половину, оскільки руйнуються банки, руйнується фінансова система. І оце, до цього, можливо, це хтось не очікував, але до цього треба готуватись.
Боюсь, что Путин только это просчитывал. Вот так оно выглядит, честно говоря.
Ні, так це є елементом. У Путіна розроблена система, я ж кажу, війна йде по всіх напрямках. Територіальна війна не є основною, це є стратегічний елемент. Інформаційна, Територіальна, газово-енергетична, фінансова. От фінансова для нього найбільш цікава, оскільки він, ну, як людина, його інтереси завжди були в грошах. І працюючи, ніколи він нічим більше не цікавився. Тому, відповідним чином, це його основне. Задушити Україну, затягти її в митний союз, і щоб нічого не робити, щоб знову експлуатувати. Це є елемент, ну, такий великодержавний колоніалізм, про який він мріє. Але я сподіваюся, і глядачі зі мною погодяться, що на цей раз йому вже це не вдасться. Як свого разу там Петлюру вони перемогли, Шухевича, то вже цього разу це їм не вдасться. Я думаю, що зараз Україна набагато потужніша, і попри всі негаразди і якісь помилки, які допускає наш уряд і Національний банк, вони це зрозуміють, виправлять негайно. І наступного разу ми зустрінемось з вами, що вже буде зростання фінансової системи, вона буде зміцнюватися.